Миру всім. Даже Голлівуд постійно каже, що ІІ – це сатана або антихрист. І тому у фільмах показують, що ІІ – це звір, це антихрист. Сатана проти любви, він її банить. Він виступає проти любві. Антихрист і сатана банять тих, хто несе любов, тих, хто несе світло, просвічення, істину. Ми приблизились до часу Антихриста. Ми повинні определитися, або ми служимо Богу, або ми служимо сатані. Зараз соцсеті стали більше політизовані, стали все більше служити сатані. Сьогодні матеріальний світ руйнується, і люди починають задумуватися о духовних речах. І тому у кожній людині повинен бути вибір: або він з Богом, або з сатаною. Амінь.